Єп. Е, доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами ваш пан Фаталіті. І це, напевно, дуже смішно чути від людини в такому светері. А, єпі, е, єп. <clears throat> Значить, сьогодні, ви знаєте, навіщо я вас сьогодні зібрав? Так, це третя частина трансблоку. Генріх Баварський Мен Фаталіті. Єп. Е, сьогодні, напевно, буде менше такої суперкорисної інформації, суперінсайтів, тому що насправді ці інсайти не так вже часто до мене приходять, але натомість я все одно вирішив розказати якусь корисну фігню. І сьогодні із корисної фігні буде про догляд. Що таке, типу, не просто догляд, а типу обличчя, да? У людей є обличчя. Транс-жінкам в цьому плані легше, тому що просто існують косметики і просто всім зручно. Але для транс-чоловіків є трошки проблема в тому плані, що косметика не сильно асоціюється загалом з чоловічим досвідом. Але я не поспішав з такими висновками. Коли мені кажуть, що чоловік не асоціюється з косметикою, я завжди згадую, як я в своєму маленькому містечку, селі йду, йдуть на зустріч комусь там, ну, коротше, вчителю йдуть на зустріч хлопці, вони вітають вчителя фізкультури, а від вчителя фізкультури дуже пахне одеколоном, <laughs> котрим він, схоже, бризкався, щоб побритися. І видно, що він тільки-тільки побрився. Тож, коли люди кажуть, що чоловіки не, не користуються косметикою, скоріш за все, вони мають на увазі, що вони не користуються тою косметикою, котрою користуються жінки. Тобто, просто у них є свій базовий мінімум. Але я б не сказала, що у жінок теж нема такого базового мінімуму. Просто це просто якась така театральна постановка, де у кожного є своя роль, свій, так умовно кажучи, я не знаю, як це пояснити, но сьогодні я, напевно, вам зарекомендую е, деякі косметичні засоби, котрі для чоловіка, транс-чоловіка, будуть більш ніж ок, ви будете класно, окей, класно виглядати, все супер і так далі. Для початку розповім дещо цікаве, якщо ви не приймаєте е, тестостерон, наприклад, як я сам. До речі, да, це все про косметику, напевно, буде дуже корисно транс-жінкам, але якщо вам цікаво, то, в принципі, ми тут говоримо про косметику, може вам це і буде цікаво. Так от, транс-чоловіки, котрі не приймають тестостерон, є такий прикол, як просто укріплять волосся, наприклад, вусів чи бороди спеціальною олією. Я також укріпляю міжбров'я. Олія жожоба і о, тут у мене е, рицинова олія.
Їх тільки не треба ні ту, ні ту їсти, це дуже важливо. Значить, олія жожоба, рицинова олія на ніч. Е, втираєте спочатку рицинову, потім жожоба, там, наприклад, сюди, чи сюди, чи куди ви хочете. Втираєте і, типу, так, засинаєте з такою маскою. Воно потім все впитується, подушка, в принципі, теж пахне маслами, але це нічого страшного. Вот. Тож, така рекомендація у мене трохи, ну, якщо це робити регулярно, то буде результат. Я це не роблю регулярно, я, чесно, я навіть не вмиваюся регулярно. Давайте так, откровенно, у мене тут стоїть дезодорант, одразу база, одразу фундамент. У мене є інший, но це не, не моя улюблена лінійка. Ви розуміли, я не так вже часто роблю уход за обличчям чи миюся взагалі, тому що, якщо ви в курсі, існує таке поняття, як статева дисфорія. Я про нього розказувала вже в першому випуску. І завдяки статевій дисфорії, вона, ця дисфорія, не сильно дозволяє <laughs> іноді помитися. Тож, що я роблю, коли я вже розумію, що я не свіжий, пройшов місяць, і з того, як я мився, у мене є на цей випадок звичайний дезодорант, і як справжній чоловік я пользуюсь чистим дезодорантом, чисто щоб всі на світі відчували, що я пользувався дезодорантом. Тобто, по суті, ось це, ось це базове, що повинно бути у чоловіка в умовній, так сказати, чоловічій косметичці. Тобто, якщо у вас статева дисфорія, ви не миєтесь, то от база, фундамент, фундамент для вас. Ось такий, ну, примір, ну, не обов'язково, будь-який дезодорант, який вам подобається, в принципі, чоловічий, кайф, типу клас, ефект бомба, коротше, можна не митись <laughs> ніколи. Ну, це такі вам, у кожного своє, звісно ж. Ну, я просто, да, я рідко миюся, тому мене спасає дезодорант, і це насправді дуже базова штука для всіх чоловіків, не тільки трансгендерних, а й всіх. Чоловіки не дуже люблять митися, тому це, типу, ну, життя, життєйське, да? Одразу ж, якщо вже я показую свої там всякі косметичні чоловічі приколи, одразу покажу і це. Це у мене гель для бриття. На що він мені, спитаєте ви, якщо я відрощу? Я відрощую тільки вуса, але бороду я ненавиджу. Тому я, в принципі, бриюся. Тобто я не брию там волосся там на ногах чи ще десь, я чисто отак от обличчя, окрім вусів. Я, ну, тобто ви спитаєте на що, а я скажу, що це дуже кайфово, це дуже велике задоволення, це просто приємний процес. Тобто, от така у мене є. Це зая, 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 я, я не знаю, що це. І отака бритва. Звичайно, я не знаю, типу, я, де, я вже декілька разів порізався, по-моєму, навіть у мене був про це блог. Я ще про це напишу на Patreon, як я різався. Ну, не спеціально, це, типу, не, не self-harm.
Окей, так, одразу ж покажу, що... Я, я не знаю, чому вона у мене тут лежить, вона давно вже закінчилась. Це зубна паста, котра відбілює зуби, і це неправда, вона не відбілює зуби, але вона просто у мене лежить на столі. Просто так. Також я вважаю свій чоловічим вайбом ось ці окуляри. Іноді ношу просто так. У мене тут окуляри, у мене тут окуляри. Я так і залишусь до кінця. А, да, я забув показати, чим я вмився сьогодні. Я вмиваюсь, ну, є ще, звісно, міцелярна вода, коли там косметика. Я сьогодні покажу ще косметику таку декоративну. Ну, коротше, у мене якась така фігня. Активная пенка детоксифікація. Ну, коротше, активна пінка детоксикуюча. Я не знаю, що це значить. Ну, типу, вона у мене вже давно. Її, може, поміняти треба, я не знаю. Тут, о, господи, тут якісь частички плавають, жесть. Е, точно треба міняти. І у мене, типу, як тонік, і його теж, схоже, вже треба міняти, тому що там якісь частички плавають. Е, ну, ви поняли, який, <laughs> який я чоловік, да? Е, окей. Да, ну, коротше, просроченим нічим не користуйтеся, а я, напевно, це більше не буду <laughs> користуватись, просто схожу в магазин, куплю щось більш нове, тому що, ну, така історія. Е, що я можу ще показати? У мене є бальзам. Він офігенний. Це бальзам для губ, тобто базовий, тобто все. І він, типу, крутий. Це, це ідеальна взагалі річ для чоловіка. Он без особливого запаха, там пахне, якщо чесно, тупо милом, я так що е, база фундамент. Але це ще не все. Е, це, типу, як зволожуюча фігня алоє Вера Гарнер. Тут не сильно написано, що це для жінок, тому можна пользуватися, воно виглядає просто як банка з чимось. Тож алоє, я взагалі використовую алоє, тому що в мене комбі... ну, у мене жирна шкіра. Вот. Вона, і, по ідеї, та ж сама історія є у чоловіків, котрі приймають тестостерон, у них теж жирні шкіри, тому алоє ідеальна взагалі, воно, типу, всім підійде. Е, крем для рук, по ідеї, теж просрочений. Я його перемістила в баночку, но вроді як мої руки поки що не жалілися. Я, знаєте, що я, типу, крем і питаюся витягнути пальці, щоб вони були довшими. Такий масаж роблю для рук. Ну і просто я багато малюю, я художник, тому це корисно. Е, у мене теоретично є якась сиворотка з якимось та, з якоюсь там уліткою, равликом. Але, чесно, я просто Просто колись купив і просто вже питаюся закінчити цю фігню. Тож стой тут. Да, і, звісно ж, у мене є м, термальна вода, тому що влітку це база, фундамент, коли жарко, зняв окуляри, запшикав лицо і, типу, обличчя, і, типу, вже не помираєш від жари. Це все? Ні, це не все. Це не все. У мене є, о, ви, напевно, бачили цей легендарний парфюм супер дішманський, називається, боже, Morale Parfums Collection. Це якісь дуже-дуже дішманські духи, але в них є класний такий сексімен. Пахне трошки солодкувато, але, в принципі, нормальний вайб просто цієї назви, коли пшикаєтесь, зразу ж уявляєте себе. Ну, тобто це супер класний. Просто люблю цю, цю баночку парфюмів. У мене, у мене вже був один, я вже один закінчив по факту. А, тож у мене вже другий почався флакон. І, господі, я бажаю цей, е, ну, не, не тільки тому, що він супер пробуджує в мені е, гейські вайби і гомоеротизм, а просто тому, що дуже класний аромат. Він такий... Ні, ну він кайфовий, чуваки, це просто... Вау. Просто рекомендую. Це написано John Gusta Home M S. Я фіг знає, що це значить, але я купив його десь за вісімсот гривень. Це нормально так. Ну, тобто, практично, я не знаю, я не думаю, що це ваш там люкс, як я ж не розбираюся. Ви бачите, у мене просрочки багато. Не робіть так, як я. Тобто, да, я такий недбалий чоловік, але ну так, як я, не треба робити. Одразу ж покажу свою косметичку банан. Це базова така історія. Тут у мене коректор для очей. Я зараз поясню, навіщо воно треба. У мене тут також є е, крем для очей в стікі і антисептик. І ще якісь гроші, це гроші ж, да, десять гривень. Ну да. Коротше, поясню, що у мене з очима. Просто, якщо ви бачите, у мене постійно темні кола, і це вже моє життя, це я не спеціально так фарбую, це реально так і є. І коректор просто, оскільки я більше люблю такий зосереджений погляд, ніж драма кінг, драма, драма момент. Коротше, я не люблю таких драматичних поглядів. Я не люблю таких драматичних поглядів. Мої вірші замовчали в такт. І тільки коли подивилася в вікно, ти, ти сказала «Ах». Поезія, минутка, минутка неуйомної фантазії. Так от, коректор просто під очі, щоб і погляд був ясніший, був більш таким зосередженим, чоловічим і так далі. От такий у мене є міні-міні косметичка типу банан. Але, якщо чесно, не використовую не тільки функцію таку, ну, коротше, це вже мій давній друг, якщо чесно, цей банан. Е, так, я хотів показати в основному е, інші приладдя свої. Одразу ж покажу е, косметичку, як вона виглядає. Тут акула і мій власний значок, який я сам робив із Із що попало. Окей, а тепер вже покажу так. Напевно, цих чуваків я подвину. Ось такий сьогодні блог, да, ось такий. Оце фундамент, звісно, це повинно бути у кожного чоловіка якийсь, який-небудь чоловічий дезодорант, щоб ніко, ніхто не здогадався. Ну, тобто, всі можуть здогадатися, але ніхто не скаже тобі, що ти не мився місяць, два ідеально. Тобто, база, фундамент там. Ну і цей, в принципі, дуже класний чувак. А, хорошо. Е, я взагалі вважаю, що навіть ось такі баночки, Гарнір, або ось такі, або ще щось можна кастомізувати, якщо воно вам здається занадто жіночим. Тобто, якщо ви бачите, я приліпив якісь наліпки. Наліпки, в принципі, можна і самому зробити, якщо ви майстер на всі руки, їх кастомізував так, як мені було зручно. Але спочатку я, напевно, витащу все, що у мене є е, в... А, і давайте я одразу зроблю такий чоловічий теоретично макіяж. Опля. Все витріщилося консилера, тому що я завжди з нього починаю. Консилер також можна використовувати. У мене два консилера, одразу покажу їх. О, господи, ну треба було ж окуляри зняти спочатку, да? Два консилера. Один ось такий. Це що це? Колір Intense, я не знаю. І він теж кастомізований, так як мені хотілося. В принципі, класний, але я його вже закінчу. Він дуже якось швидко закінчився. І Богенія — це більш такий вайб, я не знаю. Ну, коротше, теж я його прикрасив, теж дуже класно. Спробую сьогодні зробити щось незвичне, саме Богенії. Взагалі в цьому відео дещо упустив, упустив сказати про ес пі еф, думаю спробувати якось Гарнір, той самий спрей нашумівший. Хоча загалом ес пі еф рекомендую користуватися, щоб, щоб не згоріть, так сказати, раки всього організму. Але також хочу порекомендувати вам бренди, котрі роблять косметику не виключно для жінок, а й для чоловіків. Тобто це можна зрозуміти по тому, що вони роблять фотосети не тільки з жінками, а й з чоловіками. Наприклад, N Y X, і, якщо не помиляюсь, Maybelline теж примірно так робить. Но точно, що я можу порекомендувати, це N Y X, у них навіть є фотографії, моделі, котрі позують саме з їх продуктами, тому рекомендаціон. У мене є, слава Богу, у мене є пудра з дзеркалом. Головне тут нанести на от, от сюди, коротше, треба нанести. Я сподіваюся, я нормально це зробив. Тут, до речі, єдине, що плюс богині, те, що їй краще наноситься. Вона більш плотна, краще наноситься, аплікатор зручніший.
От, одразу ж воно мені все допомогло зробити ясніше. Ну, тобто ви бачите, що око вже одно, я хочу плюнути тобі в око, е, виглядає трошечки е, адекватніше. До речі, ті, хто бояться, що воно підкреслить вам зморшки, це навпаки вам в плюс, тому що у чоловіків часто зморшки на біля очей. Все, погляд став яснішим і так далі. Можна ще теоретично, у мене є навіть такі кісточки, що це, пензл. Е, ну, типу, отак можна зробити, щоб, типу, як закріпити. Наскільки це ефективно, я фіг знаю. Це, до речі, пудра, я вже показала, напевно, да? Це як... Хто це? Поняття немає. Написано пудра компактна ілюзіон. Ну, якщо ви знаєте мій кіноілюзіон, то вам це вайбіт. Теж прикрашена. Богиню теж можна закрити. Так, перше, що ми зробили, це от очі, да? І, в принципі, це дає більш ясний погляд мені особисто, я більш відчуваю себе таким зосереджено. Хоча можна залишити і темні кола, можна навпаки зробити більш темні кола. У мене є навіть палетка спеціальна для цього. У мене тут заюзані всі саме темні кольори, коли хочеться навпаки зробити чуть-чуть вайб такий більш зосереджений, ну, тобто більш уставший чоловік. Давайте, може, навіть так і зробимо. Давайте чуть-чуть. Чи вдалося мені, чи не вдалося. Ну, чуть-чуть є. Но по факту от є ще така. Якщо у вас навпаки занадто світлі, ось тут, і ви хочете навпаки зробити більш таким уставши драматичним чоловіка, то це як варіант. Плюс ще це ще можна використовувати як для бровей. Таку палетку. Брові, да, саме основне, ну, саме основне, звісно ж, не те, що консилер чи не консилер біля очей. Основне в чоловічому макіяжі це брови. Насправді, щоб вони були максимально темні. Тому що це і робить сам образ маскулінний. Навіть якщо ви не зробите там та стандартного контурінгу чи щось таке, чи вусів не намалюєте брови, повинні бути максимально темними, наскільки ви їх можете зробити, щоб це виглядало на натуральне, я там не знаю, на, ну, натурально. Ну, або по-гейськи, як хочете. Так, це я трошки затемніла брові, але якщо буду, я, напевно, що буду утемняти олівцем. А, спробую ще трохи до, домалювати ось цю ніжню, е, трошечки зроблю ще чуть-чуть таке, знаєте, в мене є, і чуть-чуть розтушую. Такий, знаєте, е, олівець. Я не знаю, теж, напевно, покажу. Я не бачу, що я вам тут показую, чи воно взагалі нормально видно, чи не видно. Але у мене тут все по факту кастомізовано.
Окей, а це у мене е, Ellen Pro палетка для контуринг. Тут із нормального, що можна використовувати для реально маскулінного мейкапу, це оцей от, ну, для мене особисто цей колір. У вас може бути, звісно, інший тон шкіри. Бронзер ми не використовуємо, це не наша тема. Контуринг треба от сюди більше. Якщо що, от сюди на щелепу. Щелепу, блін. Акуля щелепа, щелепа, ще. Ну, можна ще, звісно ж, от так зробити. Я не знаю. Ну да, нормально. Окей, зроблено. Це такий, типу, супер-супер мінімалістично. В общем, собственно, починаємо брови. Ось тут, там, де починається бров, трошки треба розтушувати, щоб більш природно виглядало. Як бачите, самі брови стали конкретніші і погляд став конкретніше. Але це ще не все. У мене є улюблений по факту гель для брів, це Bless. Він супер такий ліпкий і закріпляє там як клей момент. Якщо знає, якщо пам'ятаєте цей клей із дідусевого набора, котрий скріпляв <laughs> твої штани <laughs> і лего. От, і таким чином ми ще їх трошки розпушуємо, щоб вони були ще й такі більш по, по вайбу об'ємні. Як вже бачите, вайб вже з'явився. Ще покажу, як я кастомізувала. Це, типу, знов-таки вайб. Олівець ми використали, теж класно, все супер. Залишається, як не дивно, губи. І у мене для губ є декілька варіантів. У мене є трохи рожевий, це більш такий вайб. Он натуральний, в принципі. Тут нічого особливого не зміниться, тобто воно так і залишиться. Ну, це просто для того, щоб, знаєте, більш таке е, чоловік, такий от вайб. А, а це в мене тілесний топ-фейс, теж кастомізований, і у нього більш вайб такий тілесний, тобто он навпаки зробить губи більш такими чоловічими в плані а, більш такими приглушений колір. І це дуже навіть круто, воно навіть підкреслює трошки зморшки, воно буде ідеально. Єдиний мінус, те, що вона сильно заложить, тобто блиск може зробити це не маскулінне. Ну, можна припудрити, якщо дуже хочеться. Вот. Ну і ще у мене є, звісно, О Б С, це клей для губ. <laughs> Я б сказала, що це клей для губ, а не блиск для губ. Він класний, але я його використовую тільки, якщо от дійсно хочеться просто блиску такого нейтрального. Он, типу, класік. Е, але у мене є ще ось такі хлопці, і ви спитаєте, і ще така помада, ви спитаєте, на що вони мені потрібні? А це особливий трюк, нюанс.
Це, типу, як для промальовування брів, але ми зробимо такий е, прикол, ми зробимо більш чітку міжбров'я, тобто промалюємо волосинки на міжбров'я, і це зробить сам образ більш маскулінний, чуть-чуть підтушує. Тобто чуть-чуть буквально, і воно додає такого вайбу. Якщо дуже хочеться вже, ну, трошки декоративність, але це тут, тут треба бути дуже обережним, тому що може бути, може виглядати ненатурально, тобто якщо повністю робити вуси такі, то це трошки може виглядати no naturality. Але якщо ми хочемо все ж таки, коротше, якщо хочете все ж таки трохи вусів, то я б вам рекомендував саме на ось так зробити.
Ну, а поки розкажу анекдот. Приходить якось натурал в гейську баню.
В такому випадку воно не буде виглядати занадто, типу, як, там, не знаю, типу, декораційно, але в той же час буде той самий вайб вусів, котрий, наприклад, вам хочеться. Воно може навіть бути непомітно на камері, але, ну, звісно ж, таким же самим пензликом можна зробити і повністю вуса, якщо дуже хочеться. Якщо дуже хочеться. Ну, звісно, без цих волосинок теж можна обійтись. Може, ви бачили мене до цього, якби, і теж було нормально.
А ще небритість можна зробити тінями, як контурінгом.
Це я питаюсь сховати це. Можна сховати, знову ж таки, коректором. Ну, як бачите, вже сам образ став таким більш маскулінним. Е, ну і в мене є ще, якщо у вас супер красива, ідеальна шкіра, така, знаєте, типу вайб. Е, ну, тобто, шкіра хороша, це круто, це значить, що ви доглядаєте за собою, але для вайбу можна ще іноді таких е, рандомних якихось таких точечок. Не ідеальна шкіра — це якраз такий дуже навіть чоловічий вайб. Вот. Ну, звісно ж, це всі чоловічі такі маскулінні можна комбінувати із яскравою помадою, і навпаки акцент на очах. Я просто показую, як в основному зробити обличчя вже більш таким е, е, чоловічим, як то сказати. Вот. І що ще у мене є така Catrice помада, ви спитаєте, ну, тобто, на що в цьому? А я роблю такі легкі навіть почервоніння, тобто, як от дійсно недосконалість шкіри. Воно дає такий дуже прозорий ефект, і воно дійсно виглядає як почервоніння, як якісь такі недосконалість, і от воно таке от, от такого вайбу. Так, я вам показав це все. Е, <laughs> можливо, ще зроблю окремий кадр, як я це все, от що у мене дійсно тут лежить.
Ех, ось такий сьогодні блог. Я думаю, що тут дуже багато треба буде вирізати, а на цьому, в принципі, я збираюся закінчити. Всім гарного дня. Такий от був інформативний і неінформативний блог одночасно. Всім дякую. З вами пан Фаталіті. Дякую і до зустрічі, напевно, ще в майбутньому. Будуть ще наступні трансблоги і буду розповідати цікаве і нецікаве з мого життя, і просто цікаві і нецікаві інсайти. Бувайте! Япі!